Добрий день! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами сорт груші Ксена або Ноябрська, листопадова, молдавська селекція, четвертий рік від посадки, підщепа Б А двадцять дев'ять. Отаке деревце. Врожайне, врожайна грушка, скороплідна, з другого року від посадки на айві плодить. Такий врожай. Це дерево було впало, підвів, я його підв'язав. Коли дощі йшли, вітер. Такі грушки. Хороша загрузка. І тут інше деревце. Тут слабше, менша загрузка. Небагато. Тут один-два, десяток їх. Такі грушки. Ну тут більше трохи. Там рум'янчик є. Нагрузка. Будемо зривати, положимо частично на дозарювання, частично на зберігання. Такі вони у нас. Отак. Зараз зважимо, зірвемо, а потім пізніше спробуємо. М'якоть тут у неї солодка, соковита, з легеньким підхрустом, коли дозариться повністю. Так, така вага. чотириста п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят дев'ять, а це меншенькі, триста тридцять дев'ять, чотириста тридцять дев'ять. Це така одна з найбільших. п'ятсот двадцять сім. Така грушка з легеньким рум'янцем на сонечку. Зберігається в моїх умовах. Десь, десь, десь до початку грудня, можливо, до середини, натяжечку. До Нового року трохи не дотягує. Якби зразу в холодне місце його зараз, так зривати пізніше теж погано. Раніше, якби оце трошки навіть раніше і зірвати в холодне місце було б добре. <clears throat> Ну так, поки що будемо рвати. Урожай ксени зібрано з двох деревець близько п'ятнадцяти кілограм. Такі грушки, такі деревця. На цьому все. Всім миру, перемоги. А сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Знову Ксена Ноябрська перед вами. Вже майже вона вся спожита. Тут залишилось декілька. <clears throat> Вирішив дознімати відео. Така грушка.
Ну, скажімо, не заносив її на дозарювання, вона в холоді лежала, вже готова. Солодка, соковита, грушовий стандартний аромат, гарний смак. Головне, що вона дуже врожайна. Ну, я вже і скуштував. Така таюча м'якоть. І не хрустка, і не, і не масляниста. Тут заодно ще взяв ось директор Альфан, мені підписник говорив, що дуже вони схожі за смаком. Ну, так, дійсно вони схожі. <clears throat> Тільки відмінність в тому, що директор Альфан лежить трошки довше. І такі вони якісь бугристі. Хоча і ноябрьська така була. І в директора Альфана не буває рум'янця. Ось тут ноябрьський, іноді в мене рум'янчик такий є. Ну, там були грушки. Директора Альфана не буває. Ну, зараз скуштую його ще. Як для мене, як на мене, то схожі смаки. Хоча тут якийсь присмак трошки все-таки інший. Тут такий більш грушевий, а тут навіть не, не зрозуміло, який. Ну, отак. Груша Ксена або Ноябрьська, двадцять друге листопада сьогодні. Оце її вже термін, ну, можливо, до середини грудня ще пролежав. У мене так. Можливо, якби зразу в холодне місце її ложив, то було б краще. Так, на цьому все. Все буде Україна.